Тренерами, і з вашими спеціалістами таку програму розробити і, власне, у тому тренінговому центрі в області і провести. І тестування навчальних курсів починається буквально в цьому місяці, у вересні, у головному тренінговому центрі на базі ДАКІ. Як я вже сказала, ми збираємося співпрацювати з національним урядом, щоб і спонукати їх до того, щоб було прийнято законодавство, яке захищає інтереси бібліотек, яке забезпечує стабільне фінансування бібліотек, з місцевими урядами, які також запрошуються до співпраці по залученню і додаткових ресурсів, і заохоченню навчання бібліотекарів, програм обміну, випуску матеріалів і поширенню інформації про нові послуги у публічних бібліотеках. Українська бібліотечна асоціація, яка, як ми сподіваємося, буде потужним голосом українських бібліотек і представлятиме їх і на міжнародній арені. Українські неурядові організації планується на другому році програми оголосити міні-гранти на соціальні проекти, які громадським організаціям буде запропоновано втілювати у партнерстві з бібліотеками. І також приватний сектор, це ось і фундація Білла та Мелінди Гейтс, компанія Microsoft, які також підтримують цю ініціативу. Ну і відповідно бібліотекарі, яких ми будемо заохочувати не тільки для розвитку своєї бібліотеки і накопичення якомога більше ресурсів, а й для розвитку громад. Уже ми тісно співпрацюємо з Українською бібліотечною асоціацією, ну і з усім вам відомим ресурсним центром ГУРТ, який буде створювати веб-сайт програми «Бібліоміст». І вплив програми очікується побачити у таких чотирьох ключових сферах. Це економіка, це надання можливості людям користуватися електронним банкінгом та послугами електронної комерції не тільки в Києві і в великих містах, а й в дрібних містах, районах і селах. Регіональний розвиток – це знову ж таки згладження інформаційної нерівності між регіонами та звуження інформаційної прірви. Покращити доступ лікарям до найновішої інформації у сфері медицини, щоб лікар міг прийти безкоштовно, скористатися доступом до інтернету в бібліотеці і дізнатися ту інформацію, яка ще не вийшла в друкованому вигляді в медичних посібниках. І також освіта – це розширений доступ до дистанційного навчання. Як ви знаєте, зараз дуже багато університетів наших і закордонних пропонують різні онлайн-курси та цілі бакалаврські і магістерські онлайн-програми. І ним можна буде взяти в них участь саме завдяки інтернету і безкоштовному доступу до нього в бібліотеках. Також батьки матимуть змогу Спостерігати і активно брати участь у навчанні своїх дітей, і взагалі для будь-кого безкоштовний доступ до інтернету та технологій найновішої інформації – це можливість безперервного навчання і постійного особистісного та професійного зростання. А також ще одним досить важливим результатом цієї програми стане більша прозорість влади і участь громадянського суспільства у законодавчих ініціативах. Це і можливість обговорення різних документів та законодавчих актів через веб-сайти, участь у форумах та електронне врядування. От, дякую вам за увагу і запрошую до співпраці. Знайомтеся і дружіть зі своїми місцевими бібліотеками і втілюйте разом проекти, які будуть корисні і вам, і їм. Дякую.